Далі, друзі, далі поговоримо про здоров'я. За даними МОЗ, найпоширенішим, здебільшого серед дорослого населення, хворого на діабет, є цукровий діабет другого типу. Він виникає, коли організм стає стійким до інсуліну, розвивається така так звана інсулінорезистентність.
За останнє десятиліття поширеність цього типу діабету значно зросла у багатьох країнах світу. Зловживання швидкими вуглеводами, п'ятиразове або більше харчування, вживання алкоголю, надмірна маса тіла – одні з причин виникнення інсулінорезистентності. Стану, коли клітини не дають біологічної відповіді на дію інсуліну за його достатньої концентрації в крові.
Чим небезпечна інсулінорезистентність, до чого вона може призвести та як її уникнути, найголовніше, про це ми поговоримо з ендокринологинею Ілоною Ханько.
Ілона Ханько, ендокринологиня, життєве кредо, профілактика – запорука міцного здоров'я. Після перемоги мріє про відновлення країни без корупції та з перспективами для громадян. Ранок розпочинає зі сніданку, швидкої руханки та вітамінів.
Пані Ілоно, вітаємо вас у студії першого шоу.
Вітаємо вас.
Розкажіть нам, що таке інсулінорезистентність?
Інсулінорезистентність – це стан, коли організм не сприймає такий гормон, як інсулін. Цей гормон потрібен нам, щоб засвоїти глюкозу. Тобто те, що ми з'їдаємо, має зайти в клітину, перетворитись на енергію, щоб у нас були сили, бадьорість, активність. Якщо є стан інсулінорезистентності, ця клітина ніби закривається, рецептори не сприймають цей інсулін, який є провідником глюкози, і відповідно глюкоза не засвоюється, в неї немає куди подітись, вона якби не може виконати свою основну функцію.
Чому так відбувається?
Багато таких причин може бути. Основна з них – це малорухливий спосіб життя, або коли калорій надходить більше, ніж ми можемо витратити. Людина, наприклад, більше їсть, ніж витрачає цієї енергії.
А чим небезпечний цей стан?
Інсулінорезистентність – це такий перший крок до розвитку діабету. Тобто, коли глюкоза не виконує свою основну функцію, їй два шляхи, куди подітись. Або вона переходить в жирові запаси, і таким чином ожиріння, так зайва вага розвивається. Або вона все більше, так з роками, це такий тривалий стан, і з роками, mm-hmm. якщо ця інсулінорезистентність триває, вона може перейти в цукровий діабет. Тобто глюкозі немає куди подітись, вона в крові все більше, більше, більше підвищується, і так розвивається цукровий діабет.
А які симптоми цього? От як можна на перших, для, на перших порах так, відчути, що може починатися вже розвиватися інсулінорезистентність?
Як це проявляється? Як це зрозуміти?
Насправді цей стан такий підступний, не сильно він прям симптомами і проявляється.
Угу.
Але в основному, якщо люди відчувають, то відчувають це саме втомлюваністю якоїсь, зниження енергії і потяг до шкідливої їжі. Шкідлива їжа, солодощі, оце прям
Ви описуєте
Так.
хочеться цього.
мій звичайний день, насправді. А як же ж нам можна запідозрити цю наявність інсулінорезистентності?
А, ще один, одні з критеріїв – це також можуть бути м, на складки шкіри трошки темніші, пігментація, тобто або під пахвами темніша шкіра, або навіть на ліктях теж може бути темніша, ніж там зазвичай.
Угу. Візуально.
Візуально можемо побачити. І, звичайно, по лабораторії також можемо перевірити.
Угу. А от як діагностується, так? Які аналізи треба зробити, можливо?
А, так, це треба піти в лабораторію, здати кров на інсулін та на глюкозу. Тобто обов'язково разом в одній краплі крові це робиться, і є в лабораторії спеціальний показник, називається індекс ХОМА. Тобто ми його можемо, це по формулі розраховується, ми його можемо і самостійно вдома порахувати, маючи інсулін, глюкозу, а можемо в лабораторії вже одразу за нас порахують.
Ну зараз ми ж всі насправді, ну що там, знаєте, гріха таїть, ми трошки дійсно і зловживаємо, особливо стреси, так, хочеться
Заїдаємо стрес.
Так.
заїсти, так, чогось, і дійсно втомлювальність є постійно, і, можливо, не, не такий нестандартний, невнормований графік. І тому, в принципі, кожен може бути, я так розумію, в
Так.
В зоні ризику, дійсно.
групі ризику. Так, от чи потрібно зробити такі аналізи, ну, скажімо, профілактично, чи вже коли відчули симптоми якісь?
А, так як ви правильно сказали, симптоми такі є майже у всіх. Але якщо це ще, наприклад, супроводжується і надмірною вагою, то це варто здати. Чому, дивіться, лікарі деякі не рекомендують взагалі здавати індекс ХОМА. Дехто рекомендує. Чому не рекомендується? Тому що це показник дуже варіабельний. Тобто він, наприклад, через місяць може вже змінитись, бути іншим.
Угу.
І чому варто його здати? Тому що якщо все ж таки є інсулінорезистентність, то це такий привід зайнятися своїм життям, своїм способом життя для того, щоб не допустити розвитку діабету.
Тобто можна зупинити, так, розвиток?
Особливо, якщо є в родині в когось.
Угу.
Так, так, це, це ми маємо на увазі цукровий діабет саме другого типу, який набутий, який за рахунок зайвої ваги розвивається.
А що категорично не можна їсти, якщо вже виявили, наприклад, так, там здали аналізи, пішли до лікаря, до ендокринолога, так ми йдемо?
Так, так, до ендокринолога.
І е, якщо ми виявили ці моменти, що у нас дійсно є інсулінорезистентність, чого категорично не можна їсти?
А, я,
Все.
Чи, слухай.
<laughs> я проти якихось, знаєте, сильних обмежень, тому що ми всі люди, нам всім хочеться інколи шматочок шоколадочки якоїсь з'їсти, так, це, в принципі, допускається. Питання в кількості.
Угу.
Якщо це буде один шматочок шоколадочки, це нормально. Якщо це буде плитка шоколадочки, це забагато. Відповідно, стосується всього солодкого, так, це інсулінорезистентність посилюється, коли в людини є багато перекусів за день.
Угу.
Тобто там десь печенька, там яблучко, там якийсь бутербродик, і от постійні ці перекуси вони будуть провокувати, тому краще їх виключити і поменше солодощів, хлібобулочних виробів, тобто продуктів з високим глікемічним індексом.
А як же нам знижити тоді свою, знижати оцю інсулінорезистентність?
Хороше питання. Перше, що ми можемо зробити вже вдома, це харчування налагодити, да, те, що ви казали щойно, без перекусів, збалансоване, тобто має бути білок на кожен прийом їжі, має бути обов'язково клітковина, тобто овочі якісь здорові.
Ага.
І м- Це харчування, потім сон, звичайно, тому що коли людина не виспана, то посилюється дія такого гормону, як кортизол, і тоді також додатково хочеться солодощів і таких шкідливої їжі також. А інше, якщо людина правильно харчується, достатньо спить, достатньо вживає там води в питний режим, але все одно в неї є ця інсулінорезистентність, все одно є симптоми, тоді до ендокринолога, і ми медикаментозно коригуємо ці, цей стан.
І можна це виправити, щоб раз і назавжди, так?
Ні.
<laughs> Доведеться все-таки вже правильно
Просто
Контролювати цей стан, так.
харчувати.
підтримуватися всіх порад.
А якщо так, а якщо ігнорувати взагалі цей стан, тобто, можливо, ми знаємо або відчуваємо, так, і нічого не робимо, що тоді?
Угу. Якщо нічого не робимо, це ризик розвитку діабету. Це найосновніше.
Угу.
Звичайно, інсулінорезистентність, вона буває і у худорлявих людей, це не обов'язково, що супроводжується тільки надмірною вагою. Але тоді це інші, скажімо так, захворювання, це синдром полікістозних яєчників у жінок, це такий гінекологічний, скажімо так, прояв цієї інсулінорезистентності.
Угу.
І тоді ми звертаємо увагу більше на менструальний цикл, на там здатність до вагітності і так далі. А...
А у чоловіків, якщо вони худорляві, але є інсулінорезистентність, може бути?
Дякую за запитання.
Будь ласка.
До речі, дуже рідко інсулінорезистентність буває саме, ну, можливо, знаєте, чому рідко?
Дякую за вашу відповідь.
<laughs> Можливо.
Я намагалася, Сашко.
Тому що чоловіки просто менше, я думаю, обстежуються. От жінки все ж таки частіше приходять, як мінімум до ендокринолога, до мене, в мене більша аудиторія все ж таки жіноча на обстеження приходить.
Угу. Але ось бачите, треба замислитися насправді і здати от цей аналіз, щоб не запустити, бо наслідки можуть бути дуже і дуже жахливими для вашого здоров'я.
Звичайно, обстежитись. Індекс ХОМА, так.
Дякуємо за це. Хочемо побажати
Дякую.
Дякую вам.
здоров'я всім нашим глядачам, не займатися ні в якому разі самолікуванням і звертатися до спеціаліста. Ілона Ханько, ендокринологиня, була у гостях першого шоу. А далі ми поговоримо про подвиг ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції.